Всеукраїнські змагання із футзалу у Городенці підвели підсумок сезону для юних гравців та тренерів. У першій віковій категорії, а це юнаки і дівчата тринадцять-чотирнадцять років, стартувало сім команд. Були там і представники Прикарпаття. Один із лідерів матеївецької команди зізнається, що дуже полюбляє такі турніри.
Я хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони там воюють, а нам дають можливість проводити такі турніри. А ці турніри для мене просто я набираюсь досвіду і знаходжу нових друзів.
Заступник голови Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк каже, що такі турніри відбуваються впродовж року практично у всіх областях України.
В такий складний час ми дотримуємося нашого календарного плану, який є на рік. І от сьогодні у нас завершальний етап нашого футзального чемпіонату. І ви знаєте, найважливіше те, що є завершення, що є діти, які в областях проводять змагання, і вони хочуть, щоб зустрітися на фінальному такому етапі.
Городенка часто приймає змагання всеукраїнського рівня, тому, як каже секретар міської ради Любомир Музичка, саме в цей час треба, щоб діти мали можливість відчути себе у безпеці та позмагатися.
Дякуємо хлопцям, які там зараз напередку захищають наші кордони від московських загарбників. Завдяки їм ми маємо змогу проводити такі турніри. Організатори мають змогу дітей залучати до занять спортом і утверджувати здоровий спосіб життя в нашій державі.
Загалом Городенка має один із найкращих спортивних залів на Прикарпатті, тому завжди готова приймати у себе змагання.
Завжди приємно зустрічати такі змагання, такі діточок гарних. Ми не тільки по футболу проводимо ті змагання. У нас по потужні змагання проводять по гандболу, по легкій атлетиці, пару там тижнів провели всеукраїнський турнір. Так що це нам не привикати, і ми завжди раді, коли до нас приїжджають.
Змагання тривали три дні, а кращими у старшій віковій категорії стала команда із Львівщини. Футболісти Коломийського району стали срібними призерами. Серед наймолодших футзалістів не було рівних городенківським спортсменам. З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».